Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – додавання багатоцифрового числа і двоцифрового, розв'язування задач за допомогою рівнянь. Настрій на урок взяли, з посмішкою почали не просто слухати, а чути. Не просто дивитись, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. А розпочнемо наш урок з каліграфічної хвилинки. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, приготуйте ручки, запишіть число, класна робота. Починаємо працювати. Використовуючи кожну з цифр нуль, три, вісім, дев'ять, запишіть найменше чотирицифрове число і найбільше чотирицифрове число. Дітки, давайте подумаємо, яке найменше чотирицифрове число можна утворити? Правильно, це число три тисячі вісімдесят дев'ять. А яке найбільше чотирицифрове число можна утворити? Правильно, дев'ять тисяч вісімсот тридцять. Поставте, будь ласка, відео на паузу і пропишіть ці числа каліграфічно. Один рядочок число три тисячі вісімдесят дев'ять і один рядочок число дев'ять тисяч вісімсот тридцять. Дітки, а скажіть, будь ласка, яке наступне буде число до числа три тисячі вісімдесят дев'ять? Правильно, це число три тисячі дев'яносто. Назвіть попереднє число до числа дев'ять тисяч вісімсот тридцять. Правильно, це число дев'ять тисяч вісімсот двадцять дев'ять. Молодці! А ми переходимо з вами до наступного завдання. Записуємо математичний диктант. Зменшуване чотириста, від'ємник сто двадцять. Обчислить різницю. До цієї різниці додайте суму чисел шістсот п'ятдесят і триста п'ятдесят. Визначте попереднє число. Відніміть від нього дванадцять сотень. Збільште у сто разів.
Відніміть від отриманого числа добуток чисел чотириста п'ятдесят і два. Збільште це число на частку чисел сто вісім і два. Давайте перевіримо. двісті вісімдесят, тисяча двісті вісімдесят, тисяча двісті сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, сім тисяч дев'ятсот, сім тисяч, сім тисяч п'ятдесят чотири. Молодці! З цим завданням ви впорались. Будь ласка, прочитайте вирази. Давайте обчислимо їх і визначимо, у межах яких розрядів виконували обчислення. Розглянемо перший приклад. три тисячі шістсот сімдесят п'ять додати двадцять один. Спочатку додаємо одиниці. п'ять одиниць додати одну одиницю дорівнює шість одиниць. Далі додаємо десятки. сім десятків додати два десятки дорівнює дев'ять десятків. Отже, три тисячі шістсот сімдесят п'ять додати двадцять один дорівнює три тисячі шістсот дев'яносто шість. Ми виконували обчислення у межах розрядів одиниць та десятків. А давайте розглянемо наступний приклад. двадцять шість тисяч чотириста двадцять шість додати дев'яносто вісім. Спочатку додаємо одиниці. шість одиниць додати вісім одиниць дорівнює чотирнадцять одиниць. чотирнадцять – це один десяток і чотири одиниці. чотири одиниці ми записуємо, а один десяток переносимо у розряд десятків. Додаємо десятки. два десятки додати дев'ять десятків дорівнює одинадцять десятків. І ще один буде дванадцять десятків. дванадцять десятків – це одна сотня і два десятки. Два десятки записуємо, а одну сотню переносимо у розряд сотень. Рахуємо далі. Чотири сотні додати одну сотню буде п'ять сотень. Отже, отримали число двадцять шість тисяч п'ятсот двадцять чотири. Ми виконували обчислення у розряді одиниць, десятків та сотень.
Поставте відео на паузу і перепишіть, будь ласка, в зошити ці приклади. Давайте розглянемо випадок, коли ми додаємо багатоцифрове число і двоцифрове стовпчиком. Додавання стовпчиком називають письмовим додаванням. Розглядаємо перший приклад. три тисячі шістсот сімдесят п'ять додати двадцять один. Одиниці записуємо під одиницями, десятки під десятками. Спочатку додаємо одиниці. п'ять одиниць додати одну одиницю дорівнює шість одиниць. Далі додаємо десятки. сім десятків додати два десятки дорівнює дев'ять десятків. А числа розряду одиниці тисяч зносим, зносимо і отримуємо число три тисячі шістсот дев'яносто шість. Розглянемо другий приклад. двадцять шість тисяч чотириста двадцять шість додати дев'яносто вісім. Одиниці записуємо під одиницями, десятки під десятками. Спочатку додаємо одиниці. шість одиниць додати вісім одиниць дорівнює чотирнадцять. чотири одиниці записуємо, а один десяток переходить у розряд десятків. два десятки додати дев'ять десятків дорівнює одинадцять. І ще один – дванадцять десятків. дванадцять десятків – це одна сотня і два десятки. Два десятки записуємо, а одну сотню переносимо у розряд сотень. Додаємо сотні. чотири сотні додати одну сотню дорівнює п'ять сотень. А числа розряду одиниці тисяч і десятки тисяч зносимо і отримуємо число двадцять шість тисяч п'ятсот двадцять чотири. Наступне завдання вам треба буде виконати самостійно. Поставте відео на паузу і обчисліть приклади. Зверніть увагу, додавання багатоцифрового числа і двоцифрового числа виконуємо у межах розрядів одиниць і десятків, а іноді і сотень. Перевіряємо. дві тисячі триста шістдесят два додати тридцять два дорівнює дві тисячі триста дев'яносто чотири.
п'ять тисяч сімсот двадцять додати шістдесят дев'ять дорівнює п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять. триста вісім тисяч шістсот сорок один додати сімдесят два дорівнює триста вісім тисяч сімсот тринадцять. сто п'ятдесят сім тисяч п'ятсот тридцять шість додати вісімдесят п'ять дорівнює сто п'ятдесят сім тисяч шістсот двадцять один. Дітки, а давайте зараз трішечки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Yo, turn it up, yo.
Дітки, ми з вами відпочили і продовжуємо працювати. А ми переходимо далі і будемо розв'язувати задачу, склавши рівняння. Що значить розв'язати задачу, склавши рівняння? Це значить, що невідоме ми позначимо за х і, виходячи з умови, складемо рівняння. Читаємо задачу. Після того, як у супермаркеті продали сто три торти, їх залишилося тридцять два. Скільки тортів було в супермаркеті спочатку? Що нам відомо в задачі? В задачі відомо, що продали сто три торти і залишилося тридцять два. А що ж нам треба знайти? А нам треба знайти, скільки тортів було в супермаркеті спочатку. Давайте ми з вами запишемо умову задачі. Було невідомо. Продали сто три торти, залишилося тридцять два.
Розв'яжемо задачу, склавши рівняння. Якщо ми знаємо, що спочатку було невідоме число, беремо його за х. Далі нам відомо, що продали сто три торти. І ще нам відомо, що залишилося ще тридцять два. Складаємо рівняння. Х відняти сто три дорівнює тридцять два. Давайте згадаємо правило, як знайти невідоме зменшуване. Щоби знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Значить, х дорівнює тридцять два додати сто три. Х дорівнює сто тридцять п'ять. Перевіряємо. сто тридцять п'ять відняти сто три дорівнює тридцять два. тридцять два дорівнює тридцять два. Відповідь. Записуємо відповідь. сто тридцять п'ять тортів було в супермаркеті спочатку. Добре. Дітки, вдома вам також треба розв'язати задачу, склавши рівняння, так само, як ми робили у класі. Після того, як у залі театру вимкнуло шістдесят п'ять лампочок, то їх залишилося світити сорок сім. Скільки лампочок світилося в залі театру? Давайте визначимо ключові слова нашої домашньої задачі. Так, вимкнули шістдесят п'ять лампочок, залишилося сорок сім і світилося невідомо. Пам'ятайте, що невідоме число ми позначимо за х, складемо рівняння і розв'яжемо його. Також треба буде розв'язати приклади письмово, тобто записуючи їх в стовпчик. Як ви працювали на уроці? Оцініть свою роботу, обравши відповідний смайлик. Дітки, я обираю смайлик зеленого кольору, тому що я вважаю, що ми з вами сьогодні дуже добре попрацювали на уроці. На цьому наш урок закінчився. До побачення!